Досліджуємо історію, зокрема історію нашого міста Вінниці, і разом з тим ми дізнаємося нові факти про нього. Нещодавно так наш мер Вінниці поїхав до Карлсруе, і там мер того міста Ментру був одягнений у гарні такі клейноди. Це нас дуже зацікавило, адже як виявилося, що і у нас в Вінниці є свої власні клейноди, і про них ми сьогодні поговоримо із Олександром Федоришином, це директор музею Вінниці. Доброго ранку.
Добрий ранок.
<laughs> Ви вже ціла людина-музей.
Вітаємо вас. Ну, знань у вас, ми знаємо, дуже багато.
Дуже і дуже.
Вистачить на величезний музей. Отож, до речі, повертаємося <laughs> до розмови, тому що зараз будемо фантазувати, до розмови про клейноди. Ви теж, певно, звернули увагу, звісно, світлин було багато під час візиту вінницької делегації до Карлсруе. Ось традиція одягати клейноди під час ось таких церемоній. Звідки вона бере початок? Чому так ведеться десь, а у нас так не ведеться?
Я думаю, це просто питання якоїсь, назвемо, інерції, може, моди, можливо, якогось відчуття, що це буде, ну, специфічно сприйнято. Хоча, ну так, бо, знаєте, це ж питання якогось такого радянського підходу урівнялівки, що це начебто хтось чимось вивищується, ну або буде виглядати смішно.
Це надто помпезно. Угу.
Хоча це ріднить нас і повертає нас у сім'ю тих міст і тих країн, які живуть за європейським каноном магдебурзького права, де, власне, ось цей церемонійний ланцюг, він є ознакою влади, якою громада, ну от в випадку нашому територіальна громада, наділяє людину для, власне, цієї представницької, виконавчої функції та для здійснення від їх імені якихось владних повноважень. Чи були такі колари в там вінницьких війтів, наприклад, там, в пізньому середньовіччі, та аналог посада війта – це аналог фактично того, що ми зараз називаємо вінницький міський голова. Ми не знаємо цього, але вочевидь, що якась посадова річ, вона мала би бути присутня. Та? Принаймні, в наших фондах зберігається портрет роботи Артура Орльонова, який, ну, так символічно зобразив першого з відомих вінницьких війтів. Його звали Іван Шульга Долбинич. І він має такий масивний золотий ланцюг. Був він у цього війта Долбинича, ми, на жаль, якби не знаємо, так, але за своїм статусом він би його мав мати. Ми точно знаємо, що такий церемонійний ланцюг у міських голів Вінниці був на початку ХХ століття. Бо на відомій фотографії Миколи Оводова він зображений з типовим коларом, з типовим ланцюгом, на якому під імператорською короною Романових, ну бо зрозуміло, що йдеться про Російську імперію, був зображений міський герб, давній міський герб 17 століття.
Коли у нас повернувся колар в міське середовище, ну, принаймні є прекрасне відео середини 90-х років, де такий, ну, може, не такий дуже виразний, без якихось там супер цінних елементів, колар вручають міському голові Дворкісу. І це відбувалося тут, навпроти Вінницької міської ради, на площі, на Майдані Незалежності. І, ну, він теж своєрідний, цікавий, це теж якась така певна історична штука. Але той канонічний комплект клейнодів міського голови або інсигній міського голови, яких ще називають, він є, він існує, він був створений впродовж, ну, от фактично останніх...
Тобто це новий зараз. Той, який був, наприклад, тоді ще в того міського голови, це не той самий, який зберігся.
Так. Це не той самий.
<laughs> Це вже новий.
Є якась регулярність <laughs> перевиробництва комплекту
Мені здається, це тому, що тоді йому не надали якогось там суперсимволічного значення, і, вочевидь, це було викликано тим, що рівно фактично 30 років тому відродилася історична символіка, і, мабуть, ну, десь от в там самоврядці в Вінниці перших років відродженої незалежності якась така думка промайнула, з'явилася, хоча це не набуло якогось системного явища. Ні в Вінниці, ні в інших містах це більше така мода 2000-х, до речі, тоді, коли колар з'явився в голови держави. Коли колар з'явився в Леоніда Кучми, він другий раз приймав присягу вже, коли був на другому президентському терміні в ньому, а потім кожен із президентів України одягає колар на урочистому засіданні Верховної
Президента країни. Угу.
Верховної Ради.
Ради. І, до речі, ще одна фантастично цікава штука – це теж не єдиний колар президента. Існує колар президента УНР. Причому він теж тягне нас до якоїсь історичної гетьманської традиції, бо увінчений він таким, ну, красивим медальйоном, мощовиком, який належав гетьману Івану Степановичу Мазепі.
Ну от, власне, дійсно, гетьмани, вони завжди були в них клейноди і на різних булава, звісно, і вони показували цим свою владу.
Ну так, булава, умовно кажучи, яка...
А які ж, от ми говорили про те, що є створені клейноди наші вінницькі, які саме у Вінниці клейноди, що вони собою несуть?
Угу.
Що до цього комплекту входить?
Так.
Так, ну окрім колару вже згаданого, на якому ми зображаємо і бачимо великий герб міста Вінниці, той, який з щитотримачами, той, де лицар доби Великого князівства Литовського і городовий козак.
Угу.
Ми ще маємо ключ. Це теж символічна річ, яку ми бачимо.
Ключ від міста?
Так, ключ від міста.
<laughs>
В традиції англосаксонській, тобто це британці, Сполучені Штати Америки, ключ це як головний виразник, ну, аналог нашого почесного громадянства. Якщо тобі вручають ключ від міста, зменшений, це вважається таким головним елементом поваги до громадянина міста, да, до людини, яка проживає в цьому місті. У нас є, умовно кажучи, такий великий символічний ключ з зображенням герба міста, з зображенням сонця, з зображенням Вінницької вежі, з зображенням і нанесенням дати відліку, точки відліку міста 1363, з датою надання магдебурзького права. Тобто це така теж, ну, символічна, важлива, цінна річ, яка не так багато разів експонувалася. Якщо ми говоримо там про якусь тяглість Центру історії Вінниці, музею Вінниці, двічі ми мали нагоду в рамках Днів міста демонструвати це
Показувати.
Презентувати людям.
для городян.
Угу.
І печатки.
А де початки?
І, власне, печатки. Третій елемент, власне, клейнодів міського голови – це печатки у вигляді такого, ну, фігурного зображення великого герба, де щитотримачі, козак і лицар, вони є, власне кажучи, руків'ями двох церемонійних печаток, які, ну, за статутом мають теж для якихось там важливих, вагомих історичних документів використовуватися.
Клейнод? Нині вони використовуються чи вони просто експонуються?
Я думаю, що це більше якась така річ, яка мала би ще набути свого практичного значення.
До речі.
Хоча, до прикладу, історія з церемонійним підписанням угоди з німецьким містом Карлсрує, мабуть, це була одна із таких нагод. Але, до слова кажучи, на церемонійному першому засіданні Вінницької міської ради, новообраної в 2020 році, клейноди були посередині зали. І один із елементів такого, ну, лекційного інформування це прозвучало. Тобто вони були присутні в залі. Це, власне, оцей, да, момент якогось такого, ну, передачі цієї влади, чи що. Тобто це ну, говорить про тяглість, про традиційність, про увиразнення нашої міської ідентичності.
Олександр, зрозуміло, що на якихось таких визначних церемоніях, на якихось подіях люди мають можливість споглядати за цими атрибутами, де вони знаходяться в якийсь інший час.
Угу.
І чи може на них подивитися пересічний вінничанин або гість нашого міста при бажанні?
Ну, маємо зараз умови воєнного часу, тому я не знаю, яким чином зараз вони зберігаються.
Розголошувати не буду. <laughs>
Взагалі, за статутом, первинним статутом, вони мають зберігатися у кабінеті Вінницького міського голови. Але традиційно такі речі зберігаються в міських музеях. Ми би, звичайно, дуже хотіли, коли нарешті, так чи інакше, рано чи пізно дійде справа до постійної експозиції в приміщеннях, які належать зараз музею Вінниці, це або, власне, садиба Львовича, або вежа Артинова, ми могли би ці речі експонувати. І, наприклад, знаєте, як у випадку з, ну от, не так давно світ споглядав коронацію Чарльза, короля Чарльза, так, Тауерська музейна королівська скарбниця передавала, власне, інсигнії королівські. Мені здається, що це було би теж красиво і класно, якби там, наша музейна установа в майбутньому на перспективу могла би так само надавати ці речі для ось такого важливого церемонійного моменту або моментів, які наставатимуть в житті нашого міста з різних нагод. Власне, ми всі віримо і сподіваємося, що одна із таких важливих нагод буде перемога України у цій війні. Я думаю, що це один із приводів показати клейноди, одягти клейноди очільнику міста, якимось чином так само, власне, засвідчити.
Повернутися до європейських традицій.
Ну так, бо, повторюся, це річ, яка не вигадана в 2000-х і не вигадана 30 років тому. Це просто питання нашої вкоріненості, нашої тяглості, відповідності фрази, яка вказана на низці цих клейнодів латиною Senatus Populus Quiritum Vinnicensis.
Що в перекладі?
Тобто Сенат, ну, взагалі римська фраза, та SPQR, Сенат і народ Риму. А тут ми говоримо про владу і народ Вінниці. Тобто це, умовно кажучи, така символіка кола, яка нерозривне і абсолютно взаємопов'язане. Тобто не хтось кастово там вищий, а якщо хтось і є, хто має право одягти на певну каденцію цю річ, то він перший серед рівних.
Народ – це і є влада.
Він не умовний, там, умовно кажучи, якийсь там цар чи король. Та це якраз от самоврядність, Магдебурія, традиційна європейська історія про, ну, власне, нерозривні дідичні права.
Представник. Вас можна слухати вічно і ваші цікаві історії, але, на жаль, маємо короткий ефірний час і обмежений. Ми дуже вдячні вам за те, що ви нас поринули в історію цих клейнот, і ми тепер знаємо про них більше.
Навзаєм.
І глядачі, я думаю, чекають, коли зможуть їх побачити на власні очі. Нагадаємо, що в нашій студії Олександр Федоришен, це директор музею Вінниці.